У практичній частині про позакласну роботу та пропаганду природничо-наукових знань хочу показати наступне. Перше. Як створити відео методом захват екрана. Саме цим методом я і створюю зараз свою доповідь. Друге. Олімпіада з математики в Т М Т З Н Т У як позакласний захід. Третє. Дослідницький проєкт «Виховний захід. Музика чисел». І так, для того, щоб створити відео методом захват екрану, нам потрібна ось така програма F S Capture сім чотири. Я цією версією користуюся, але вже є нові версії, російська Portable. І її запускаємо. У нас відкривається таке вікно. Ми вибираємо записувати відео, вибираємо настройки, нажимаємо кнопку «Пуск», у нас іде запис відео. Запишіть назву цієї програми F S Fastone Capture Portable. Я пишу ось так на екрані, а говорю на латині, бо англійську я не вивчала. Думаю, ви також будете створювати відео і застосовувати в позакласній роботі і на своїх заняттях.
Проведення олімпіад – одна із форм роботи з обдарованими дітьми. В Т М Т З Н Т У кожного року проводяться олімпіади з математики. Участь беруть всі бажаючі. Підбираємо завдання диференційовано. Є завдання, що можуть розв'язати більшість студентів. Є завдання, які потребують творчого підходу. І є завдання, які відповідають наступному рівню олімпіади. Кожен студент по-своєму неповторний, про що свідчать роботи студентів. У обдарованих дітей свій підхід, оригінальність мислення, цікаві ідеї. Результати олімпіади фіксуються в протоколі. Студенти, які отримують призові місця, отримують додаткові бали з математики і за бажанням можуть прийняти участь у наступному етапі. Учитись важко, а учить ще важче.
Але не мусиш зупинятись ти, як віддаси усе найкраще, то й сам сягнеш нової висоти.
Перейдемо до третього етапу. Дослідницький проєкт «Виховний захід. Музика чисел». Результати цього заходу залишилися у нас на сайті. Виховна робота. Літопис студентського життя. Так, знаходимо ось музика чисел. Музика чисел. Мета цього проєкту – провести взаємозв'язок між музикою і числами. Виховна мета – підтримка та розвиток обдарованих талановитих студентів. Приємний подарунок від Сухорукова Станіслава, який нам зіграв чудову мелодію. Але ж як підход-, проходив цей захід? Він готувався спочатку, дуже довго готувалися. Е, всі, хто займаються музикою, мабуть, чули про те, що музику можна писати на комп'ютері. Ну, наприклад, за допомогою такого музичного кре-, редактора Music Creator. Ось він перед вами. Значить, математика і музика – два предмети, два полюси людської культури. Слухаючи музику, ми потрапляємо в чарівний світ звуків і відкриваємо в ній досконалість, простоту і гармонію. І ось на такому інструменті можна, виявляється, скласти мелодію, написати музику, записати ноти. І все це пов'язане з числами, мабуть. Вирішуючи математичні завдання, ми занурюємося в суровий простір чисел. При цьому не замислюємось про те, що світ звуків, простір чисел здавна тісно пов'язані один з одним. А що, якщо спробувати певним чином перекласти ноти на числа? Чи буде спостерігатися закономірність? Так, ви бачите ноти, і також ці ноти пов'язані з акордами і числами. Якщо існує зв'язок між музикою і числами, то певне і навпаки існує зв'язок. Тобто числа якимсь чином можуть звучати. А почали дослідження ми з того, що з'ясували, чи були в історії спроби пов'язати музику і математики. І Мітєвський Ігор предоставив дуже цікаву інформацію про те, що музика і її перший звук народилися одночасно з творінням світу. Так стверджували стародавні мудреці. Леонардо Ейлер в своїй дисертації про звук, написаній в тисяча сімсот двадцять сьомому році, представляв музику як частину математики. Про інших вчених говорив Кузьменко Андрій.
Досліджували математику як частину музику і музику як частину математики Рене Декарт, Лейбніц, Гольдбах, Даламбер, Бернулі та інші. Музика є сакральна арифметика, вправа душі, що не вміє рахувати. Та як же бути без Піфагора, який саме говорив про гармонію чисел і звуків? Про це цікаву доповідь нам предоставив Сухоруков Станіслав, який займався музикою по класу фортепіано. Акорд дати народження. Таке цікаве дослідження студента другого курсу Степаненко Анатолія. Виявляється, що числа, пов'язані з датою народження, передають характер людини. Після основної частини заходу студенти та викладачі підійшли, послухали, як звучить їхня дата народження, і порівняли з характерами цих людей. Було дуже цікаво. Як звучить число пі? Виявляється, що числа можуть теж звучати.
Гітарка. А ні.
Звук космосу – це переклад чисел, які є частотами електромагнітного діапазону звуку.
Виявляється, математика не лише цікава та захоплююча наука, а ще й поетична. Останнім часом можна в інтернет знайти так звані цифрові вірші. Вони мене поразили своєю красотою. А як були здивовані наші викладачі-літератори! А хлопці пробували скористатися сучасною технологією і цифрові вірші перетворити в пісню, а комп'ютер склав до неї музичну мелодію. Давайте послухаємо, як це було.
два, двенадцать, сорок шесть, сорок восемь, тридцать шесть, тридцать три, один, сто два, восемь, тридцать, тридцать два.
Останнє завдання, яке отримали студенти, треба було підібрати пісні, які в своїх текстах містять слова числа. Та хлопці ж настоящі мужчини прийняли своє рішення, запропонували пісню «Улыбка» з числами.
Голубого тридцать два, сто шестнадцать, тридцать два, сто семнадцать, тридцать восемь, сто шестнадцать. И станет всем теплей. И слону, и даже маленькой птице повсюду на земле. Будто лампочки включаются улыбки. сто шестнадцать, тридцать пять, восемнадцать, двадцать пять, ну а двадцать два, шестнадцать, сто пятнадцать. Голубого тридцать два, сто шестнадцать, тридцать два, сто семнадцать, тридцать восемь, сто шестнадцать. Голубого тридцать два, сто шестнадцать, тридцать два, сто семнадцать, тридцать восемь, сто шестнадцать. Ну, начинается с улыбки.
Ну і останнім етапом, мабуть, багатьох заходів є такий момент, коли ми хочемо відмітити студентів, які творчо працювали. І було підготовлено авторський дизайн сертифікату, який вручено найкращим студентам.
А вручити цей сертифікат було б предоставлено найкращому викладачу математики.
Ці студенти, які сьогодні організували це, дали такий високий старт іншим студентам, ті, хто цікавляться музикою, хто цікавиться математикою, хто цікавиться комп'ютером і його можливостями, да, все, що він може дати. І привіти, і привітати студентів, які приймали участь у цьому міроприємстві. І сертифікат вручається найкращому студенту математику за високий рівень успішності та участь у творчому дослідницькому проєкті «Музика чисел». Так, Кузьменко Андрій. Де у нас Кузьменко Андрій? Так, дякую, дякую. Вручаю.
Подожди, подожди, я ж должна... Андрюш, покажи сертификат сюда.
Так, так, покажи.
О.
Так, Кононенко Володимир. Де у нас Кононенко Володимир? Будь ласка, будь ласка. Хотів зараз всі сертифікати взяти, ну не вийшло. Сухоруков Станіслав. Вітаю вас, Станіслав. Дуже дякую. Степаненко Анатолій. Вітаю вас. Дякую. І Мітєрський Ігор. Вітаю.
Ну і ми хочемо вам також запропонувати разом з нами улитку з числами.